Еклери з заварним кремом. Для приготування тіста знадобляться яйця, борошно, вода, вершкове масло, сіль та цукор. До каструлі додаю воду, додаю вершкове масло, сіль, цукор. Доводжу до кипіння. Помішую, щоб розчинилися всі інгредієнти. Ось суміш гарно закипіла, прибираю з вогню її. Одразу додаю борошно і енергійно перемішую швиденько, щоб тісто заварилося. Це можна зробити також міксером, я роблю лопаткою. Ось так ретельно перемішую, щоб не було комочків. Ось тісто однорідної консистенції, воно тримається комка, до стінок посуду не прилипає, як бачимо. Відправляю підсушитися знову на вогонь. На вогні знову ретельно помішую. Помішую, щоб тісто так, як наче підсохло, випарувалася зайва волога з нього. Ось так. Перемішую постійно, поки каструля на вогні. Ось так. На дні каструлі почав утворюватись ось такий наліт. А тепер перебираю з вогню. Знову перемішую. Ось воно випаровується, охолоджується. Я постійно перемішую. Ось я вже бачу, тісто прохололо, воно таке тепленьке, вже не гаряче. Починаю вводити яйця по одному. Яйця кімнатної температури обов'язково. І перемішую. Можна дерев'яною лопаткою перемішувати, можна міксером. Я користуюся ось цією лопаткою, зараз в даному випадку. Наступне яйце буду додавати, як уже повністю вмішається в тісто перше яйце. І тісто стає вже поступово повністю однорідним. Ось воно такої консистенції. Ось. Перше яйце вмісилося, додаю друге. Знову ретельно перемішую. Маса повністю однорідна. Ось така. Тісто податливе, еластичне. Додаю наступне яйце. Знову вмішую його ретельно. Продовжую вимішувати тісто. Ось воно такої консистенції, ще досить густе. І я бачу, що потрібно додати ще одне яйце. Ось. Ось такий язичок, але ще не сповзає. Дуже-дуже повільно, густувати ще. Тому яйце розколочу і буду додавати його частинами. Додаю трішки ще яйця. Знову до однорідності розмішую. Ось так воно.
Таким язичком якби. У мене залишається ще яйце від 4. Я його додавати вже, напевно, не буду. Буду відсаджувати тісто. Випускаю повітря, щоб щільно прилягало тісто. Висаджую еклери на деко. Отвір без насадки діаметром 14 мм. Хвостики змоченим у воді пальцем прибираю. Еклери готові до випікання. Поставила в розігріту духовку. Пройшло 10 хвилин випікання, еклери трошки піднялися. Еклери приготувалися. Випікалися вони при температурі перші 10 хвилин 190 градусів, при температурі 160 градусів ще 35-40 хвилин, але я орієнтуюсь по кольору їх. І обов'язкова така умова, 20 хвилин я не відкриваю духовку. Продукти для приготування заварного крему. Одне яйце, борошно, цукор, сік лимона знадобиться, вершкове масло та молоко. До сотейника додаю молоко, цукор, вершкове масло. Потрібно, помішуючи, довести до теплого стану. Помішую. Поступово інгредієнти розчиняються. Ось вершкове масло ще не розчинилося. Я вже вводжу яйце. Яйце можна попередньо розколотити вилочкою. Розмішую і доводжу до кипіння. Енергійно розмішую, щоб яйце не збилося в комочки. Доводжу до кипіння, починає кипіти, вводжу борошно. Так, і ретельно розмішую. Борошно має заваритися. Ось воно вже булькає. Тому треба енергійно розмішувати, щоб прибрати комочки. Ось крем якби закипів, він вже повністю без комочків. Прибираю крем з плити, охолоджуватися. Ось крем такий густенький, він не має бути рідким, він уже охолов. Тепер додаю сік лимона, пропущений через ситце. Накриваю харчовою плівкою, відправляю постояти в холодильнику в верхньому відділі. Вийшло 15 штук еклерів. Час додавати до них крем. Роблю отвори в еклерах. Можна два отвори, ось так, можна один, можна з будь-якої сторони, навіть зверху, тому що я буду декорувати глазур'ю. Вводжу туди крем. Продукти необхідні для приготування глазурі. Вершкове масло, цукор, вода та какао. Додаю воду, додаю вершкове масло, цукор та какао. Розігріваю масу, постійно помішуючи на повільному вогні, щоб не було комочків та розтануло масло. Ось так маса розчинилася на повільному вогні, постійно помішуючи. Ось така густа консистенція. Трішечки потримаю на маленькому вогні, і наша глазур готова.
Ось такі еклерчики вийшли. Частину присипала цукровою пудрою, а частину покрила глазур'ю. Глазур вийшла густа та майже не стікає. Ось така.